Друзі, всім привіт! І в цьому відео я вам покажу і розповім, як користуватись новою функцією від EAFC25. Вони нас почули і додали нам сховище дублікатів. Untradable дублікатів. Це важливо, тому що tradable туди не підходять. Я вам покажу, як туди додати це сховище і де їх потім знайти і як використати. І також, друзі, бонусом для вас буде відео з packopening ом після цього. Тому не перемикайтесь, не перегортайте і на інше відео. Буду вам дуже вдячний. А, стоп, яке вдячний? А підписатись. Будь ласка, підпишіться під цим відосом. Не забудьте поставити вподобайку і написати коментар. Ну, давайте хоча б з 8 слів, буду вам дуже вдячний. Полетіли дивитися. Друзі, якщо ви перший раз зловили непродаваємий дублікат, то дивіться, як легко додати його в сховище дублікатів. Натискаєте кнопочку R2, з'являється ось таке вікно. Ви натискаєте Yes, більш не показуєте вам це повідомлення, і гравці автоматично по натиску R2 будуть відправлятись в Storage. Отако легонько. А потім я покажу, як, де їх знайти. Так, друзі, а щоб знайти ваших дублікатів з сховища дублікатів, вам треба зайти просто в СБЧ. Любе, заходите, стартуєте. І зверху, дивіться, у вас є Transfer Market, Squad, Club і SBC Storage. Залітаєте і дивіться, у мене там вже зібралося 7 гравців. Отако легонько. Бачили? Все знайшли і закидаєте. Тому у нас нарешті EAFC подумали про нас і зробили нам радість. Так, друзі, 84 плюс, два гравці. Давайте відкривати його, полетіли. Подвійний. Є walkout! Голкіпер. О, це Лісандро Мартінес. З гарним воротарем тобі, сірий. Може, подвійний? Подвійний walkout! Вау, Макалістера ще зловив! Ти шо? Фу, не дарма чекав! Ти шо? Вау! Вітаю, Сірий, вітаю! Ото дроп! Нема на ринку. GG. Подякував. Наступний 75 плюс 3 гравці. Є walkout! Це. Серйозно? Мартін? Мартін? Мартін! Тільки ти, Мартін. І це Мартін Одегор! Сюди! Yes! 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 Вау! Непогано.
І що? Непогано. <laughs> Навіть дуже. Наступний 75 плюс 3 гравці. Це Кудус! Це Кудус! Це Кудус! Yes! І ще й Кудуса! Ти що? Сюди! Вау! Ха-ха! Отако легонько. 82 картка. Я її так давно не радів. Давайте, 78 плюс 3 гравці. Не walkout. Це не цікаво. У, Діабі! Це взагалі законно? І що, 84 плюс, два гравці. Полетіли. Нема волкаутів. Це паління. На сірому волкаути. Мені. Хай буде. Так, ну що, полетіли 75 плюс. Добре. Джексон. Ніколас Джексон. Майкл, ти? Є walkout! Правий бек, Англія. Це Трент? Серйозно? Трент Олександр Арнольд. Сюди розбійника. Хорош. Ха-ха. Круто. Ну що, 84 плюс, два гравці. Let's go. І без волкаута, Дімас теж. ЛВ, Ан. Це Гріліш. Ха-ха. 2,84. Серйозно. Так, за 2000 FC Points. Є walkout. Центр. Ха-ха-ха. Мартін, ти? Давайте ще подвійний. Подвійний Мапіліон і Мартін Одегард в одному. Ти шо, боже, який крутий пак. Вай, вай, вай. Вітаю.
Всередині якби там вже таке, звісно. І Варан навіть є, диви. Добре, 8-20. Пак за 2000 поінтів. Number 2. Let's go. Є walkout. CDM. Англія. Це Райс? Райс? Райс! Сюда! Сюда! І Берна Бруно, ти що? Уху-ху! Блін, це круто. І що? Блін, Дімас, ну це круто. Там, до речі, оцей чувак в еволюцію приходить. Одегор це топ. Ну, не скажу прям, ще не грав за нього. Ну, це краще, ніж те, що в мене було. Добре, друзі, пак за 2К поінтів. Отако легонь. Полетіли. Walkout дівчинка. Страйкер. Ось це Пайор. Серйозно? Ну, хоч подвійний, я надіюсь. Ні, не подвійний walkout. Ну, до речі, я її можу поставити в склад, і в мене буде топова зіграність. Замість Діаса. Ачелбі, Гюсарі, Паласіос. Довбик! Артем на базі. Ну що, ще один. Полетів. І знову дівчинка, да? Голкіпер. Ендлер. Боже мій, ну що ж так погано? Це буде не подвійний, да? Ні, Осім'єн! Yes! Але його фіг залінкуєш. Ну, Фодор, Фодор добре. Фодор добре. А ну ще щось може якийсь гравець. Дайте ще щось. Забіцер, Парехо, Гакпо. Інакі на базу. І що? Інакі може навіть замість Рафіні стати, я вам скажу. Добре, для контенту хай йде. Ще пак за 1000 поінтів. І це не walkout. Це Мартінес, серйозно?
Ото контент. Фодер хай буде. Фред, добрий день, Беннасер. Оу, оу, оу! Маркус, Матього, Решфорд. Сюди. Не дарма все-таки, не дарма.